Вітаю! Сьогодні розглянемо, як виконати шов уперед голкою. Для роботи нам знадобиться матеріал, фетр або тканина, швейні нитки, краще, якщо вони будуть в колір тканини, ножиці і голка. Я буду використовувати нитки контрастного кольору для того, щоб було краще видно стібки. Спочатку треба підготувати нитку приблизно довжиною приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Далі ниточку заправляю в голку. Роблю це таким чином, щоб утворився один коротший кінець, ось так, і довший. Саме на довшому кінчику я роблю вузлик. Для цього потрібно нитку намотати на вказівний палець і ось так скрутити. Тепер потрібно ось так стягнути утворені виточки, щоб утворився вузлик. Такий вузлик буде надійно утримувати нитку у матеріалі. Спочатку треба вивести голочку з виворітного боку на лице. Таким чином вузлик опиниться на виворітній стороні. Далі розглянемо різні варіанти виконання цього шва. Перший варіант, який застосовують для зметування деталей. В такому випадку довжина стібочків складає приблизно один сантиметр. І відстань між стібками також приблизно один сантиметр. Заводжу голочку у матеріал і одразу ж виводжу її на лицьовий бік. Ще раз вколюю в матеріал і одразу ж виводжу на лицьову сторону. Від нитки відступаю приблизно один сантиметр, вколюю і через один сантиметр виводжу голку на лицьовий бік. Таким чином продовжую виконувати стібки на потрібну довжину. Зметувальні стібки використовую для тимчасового з'єднання двох деталей виробу. Ці стібочки потім ми будемо видаляти, тому закріпку можна робити не дуже сильну, а для цього треба зробити два-три стібочки, ось такі малі, на одному місці. Цього буде достатньо. І обрізаю нитку. Перший варіант шва голкою вперед виконано. Це зметувальні стібочки.
Такий варіант використовують, коли нам треба з'єднати дві деталі виробу тимчасово, для того, щоб було легше зшивати ці деталі між собою. Ці стібочки видаляються після того, коли будуть деталі з'єднані постійними стібками. Наступний варіант. Для цього ми знову беремо ниточку, робимо вузлик. Другий варіант для з'єднання деталей, тобто ці стібочки будуть постійного призначення. В такому випадку довжина їх буде два-три міліметри. Так само виводимо голку з виворітної сторони на лицьову і починаємо виконувати стібки, як і в попередньому варіанті, але довжина їх буде складати два-три міліметри. Тобто робимо зовсім невеличкі стібочки для того, щоб надійно і міцно з'єднати деталі між собою. Так само такий шов можна використовувати як варіант вишивки для оздоблення виробів. Виконується шов точно так, як і попередній. Заводимо голочку в матеріал і виводимо одразу ж на відстані два-три міліметри. Ще раз, великі стібки – це тимчасові, які використовують для зметування деталей. І маленькі стібочки – це стібки постійного призначення, які застосовують для з'єднання деталей між собою. Прошиваємо за наміченим контуром і з'єднувальні стібки потрібно надійно закріпити. Для цього ми виводимо голочку на виворітну сторону, закріпку робимо на виворітній стороні обов'язково. Для закріплення ми робимо стібочок, під ос-, заводимо голку під останній стібок і вводимо голочку ось у таку петельку, затягуємо вузлик. Знову заводимо під ниточку під останній стібок і голкою в петлю. Ось так. Затягуємо. І для надійності робимо це третій раз.
Коли ми зробили два-три ось таких вузлика, добре затягнули, можна ниточку відрізати, все буде надійно триматися. Ось ми маємо два варіанти одного і того шва. Голка вперед, але маємо зметувальні і з'єднувальні стібки. Виглядає такий шов однаково і з лицьового, і з виворітного боку. Розглянемо варіант, коли виконуємо цей шов в дві нитки. Складаємо нитку навпіл і обидва кінці заправляємо в голочку. Ось так. В такому випадку у нас утворюється замість вузлика ось така петелька, за допомогою якої ми і закріпимо нитку. Виводимо знову голочку з виворітної сторони на лицьову, залишивши ось таку петлю з виворота. Відступаємо на довжину стібочка, знову виводимо голочку на виворіт і заводимо її в утворену петельку. Ось так. Затягуємо перший стібок. Бачимо, що ниточка у нас закріпилася, але немає тепер у нас вузлика, все охайно. Тепер відступаю два-три міліметри і продовжую виконувати стібки. Намагайтесь завжди, щоб стібки були у вас рівними і однакової величини. Бачимо, що ниточка надійно закріплена і немає вузлика. Продовжую виконувати стібки на потрібну мені довжину. В кінці виводжу голку на виворітну сторону і закріплюю, як і в попередньому варіанті. За останній стібочок закріплюю кількома вузликами. Ось так. Добре підтягую і можна обрізати нитку.
Зверніть увагу, що стібок, стібки виконані в дві нитки, вони виглядають набагато яскравіше, ніж в одну ниточку. Також зверніть увагу, що не повинно бути, ось я навмисно вам показала, різної довжини стібочки, вони всі повинні бути однакові. Не повинно бути ось таких скошених стібочків або різних за розміром. Намагайтесь робити так, щоб все було рівненько і охайно. Для цього ж, звісно, треба трошечки потренуватися. Я впевнена, у вас все вийде. Бажаю вам успіхів!